У світі важко знайти більш унікальний феномен, ніж вода. Приймаючи різні форми та володіючи безліччю властивостей, вона завжди впливає на наше життя. Вода може створювати так само, як і руйнувати, бути джерелом міцного здоров'я і в той же самий час небезпечних хвороб. Антуан де Сент-Екзюпері говорив, що не можна вважати, що вода необхідна для життя, тому що вона і є життя. Вітаю з вами прогулянки містом. І сьогодні ми вам розкажемо та покажемо історію водопроводу та каналізації у Києві. Дивіться у програмі, коли та завдяки кому у місті з'явився перший централізований водогін. Магія чи природа у музеї води. Та як рахували воду понад 120 років тому. Про це та набагато більше вже за мить в прогулянках містом. В 5-16 столітті в Києві люди користувалися водою з Дніпра, Либіді, Андріївського, Лаврського, Киселевського джерел, а також зі струмків і колодязів копанок. Перше документальне свідчення, датоване 1636 роком, про підведення води до Братського монастиря на Подолі. Приблизно тоді ж джерельну воду, яка надходила дерев'яними трубами з-під гори у здихальниці, пили ченці домініканського конвенту. Населення зростало, розвивалась наука, і тому згодом до арсенальських майстерень був прокладений водопровід з двома паровими машинами потужністю 35 і 10 кінських сил. Тільки кадетський корпус та арсенальні майстерні мали своє локальне водопостачання, яке брали з озер на річці Либідь за допомогою парових насосів та двигунів. На території сучасного зеленого театру через дві підпірні стіни проходив підземний прохід, який поєднував арсенальські майстерні та водокачку на березі Дніпра. Також у підземеллі були прокладені чавунні водопровідні труби, які збереглись до наших часів.
Водопровод был построен в 1955 году подполковником Савиным. После двух неудачных попыток взять воду из Кловского оврага по другую сторону от нынешней улицы Грушевского, вода требовалась для литейного цеха арсенальских мастерских, для умывания рабочих в первую очередь. Вода из Кловского оврага им не подходила, она не удовлетворяла технических нужд, она конфликтовала с медными деталями механизмов, насосов, разъедала их. Колодцы, устроенные на территории самого завода, просто давали крайне малое количество воды, поэтому было решено сделать водопровод из Днепра.
Існує версія, що далі мережу ось цього водопроводу розширили на весь Печерськ. Він був і для потреб городян, тому що сюди, на високу за рельєфом місцину, підняти воду з насосних станцій, які раніше були біля пам'ятника Магдебурзькому праву, було важко. Однак це ще не зовсім підтверджено фактами. Відомо також, що лавра була підключена до цього водогону, бо збереглися кошториси за використання води.
Известно, что в конце 50-х, 40-х, в начале 50-х годов после войны эту водокачку разобрали, соответственно, водопровод отключили. Сейчас остался туннель, в котором проложена полулегальная канализация, и есть остатки вот всех сооружений, части водокачки, есть остатки колен этого водопровода, есть даже остатки того водопровода неудачного в Кловском овраге, который вот они пытались изначально возвести.
Ми зараз з вами знаходимося на глибині 5 метрів під землею, де розташована машинна зала 19 століття. І сьогодні у прогулянках містом ви маєте можливість це все побачити. У машинній залі стояли парові машини. Одна всередині, інша в майстерні на горі. Зараз можна побачити лише залишки цих споруд, а також дренажний приямок та отвори, через які до машинної зали, скоріш за все, проходили труби. Про це говорять стіни, на яких можна побачити залатані отвори. Що цікаво, вода, яка збирається у ямі, досі кудись стікає, тому дренаж працює і дотепер. Якщо б його не було, залу затопило, і ми не змогли б сюди потрапити. Отже, спроби побудови водопроводу були вже у 19 столітті. Але не дивлячись на це, вода, як і раніше, постачалася тільки на малу частину міста. А всі інші городяни продовжували брати воду з колодязів та купувати її відрами.
Київ, як то кажуть, знаходиться там на семи холмах. Тобто узвища середмістя порівняно з рівнем води в Дніпрі було на 100 метрів вище. Копали колодязі, звичайно, серед міста. Але такі колодязі були глибиною по 15 саженів, це близько 30 метрів. Та й то вода в них не була ну, якісною і пригодною для пиття. Брати воду з річки Дніпро теж було це досить затратно.
У випуску газети «Київлянін» від 15 жовтня 1864 року писали.
У верхніх частинах міста немає достатньої кількості колодязів, вони дають воду поганого смаку. Воду доставляють з Дніпра за ціною 40-60 копійок за бочку.
Тож споживання води у місті не відповідало елементарним санітарним вимогам. Періодично виникали епідемії інфекційних хвороб, у тому числі холери. За рівнем смертності Київ займав одне з перших місць у Російській імперії серед великих міст.
Стан водопостачання в місті за всі часи охарактеризувати одним словом. Біля води, а ми знаходимося з вами на березі практично Дніпра, і без води. От такий стан був.
Вперше про побудову централізованого водопроводу у Києві заговорили у 1869 році. У Європі вже отримували воду централізовано. І перед тим, як потрапити у кран до мешканців, вона очищувалася та фільтрувалася. А 118 тисяч киян, саме таким тоді було населення нашої столиці, купували воду відрами у перевізників води. У 70-х-80-х роках 19 століття Київ став одним з найбільших промислових міст. Інтенсивний розвиток науки, техніки, технологій підштовхував появу необхідних міських комунальних служб.
Були пропозиції, звичайно, про створення централізованого водогону інших людей, інженерів, фахівців своєї справи. І неоднократні були такі, як то кажуть, підходи до властей. Але практично з мертвої точки це здвинув Амант Єгорович Струве. Ще до того, як звернувся з пропозицією облаштувати централізований водогін, він, як то кажуть, в Києві вже наслідив. До цього він приймав участь безпосередньо в реконструкції Маріїнського палацу. Пізніше він же збудував найбільший в Європі і найсучасніший на той час залізничний міст через Дніпро довжиною 1,5 кілометри.
Струве запропонував свій проект будівництва водопроводу. Пропозиції були прийняті, і спільним зібранням було закріплено, що йому надають концесію на облаштування централізованого водогону. В силу певних обставин він зрозумів, щоб збудувати таку величезну споруду, потрібно багато коштів. І сам він не зможе це реалізувати. Тому вирішив свої права передати новоствореному акціонерному товариству.
А звідси пішли кошти. Тобто акціонери, ну це багаті, як правило, люди, підприємці, можновладці, скинулися, як то кажуть, на цей проект, додали своїх коштів шляхом викупу акцій Ну, певної частини. І таким чином було створене акціонерне товариство, яке взялося облаштувати централізований водогін в місті Києві.
І вже 1 березня 1871 року в міському, або як його ще називали, Купецькому саду, урочисто заклали першу чергу Київського водопроводу. А вже через рік, у 1872 році, за проектом Аманда Струве запустили перший водогін в роботу. На початку його протяжність сягала 24 кілометри. Це як від Києва до Глевахи. А на сьогодні це вже 4,5 тисячі кілометрів. Це як від Києва до Лондона і назад. Воду брали з Дніпра, недалеко від пам'ятника Магдебурзькому праву. За допомогою насосів вода подавалась на насосні станції, водонапірні вежі та резервуари на високих точках міста. І вже звідти розподілялась мережею далі.
Водонапірні вежі та резервуари води, чистої води, розміщувались на самих високих точках міста. В даному випадку це Купецький парк і Володимирська гірка. В Купецькому парку була розміщена водонапірна вежа 1872 року побудови, водонапірна вежа 1876 року побудови та резервуар питної води, який знаходиться під нашими газонами. Що цікаво, що ці водонапірні вежі були як житловими будинками, так і інженерними спорудами. Що стосується цієї вежі, перший поверх її це була квартира, другий поверх – квартира, в третьому поверсі відпочивали пожежники перед тим, як чергувати на пожежній каланчі, на якій ми зараз з вами знаходимося.
В перші роки водогін охопив центральну частину міста і Поділ. До мережі спочатку підключили лише приватні садиби заможних городян, в які вода потрапляла по трубах безпосередньо в квартири. Що цікаво, згідно з договором, перепродати воду, яка була підведена їм до будинку, заборонялося під страхом судової відповідальності. Для всіх інших був споруджений водозабірний кран. З появою водопостачання згодом у міську управу посипалися скарги користувачів. З'ясувалося, що наявні фільтри навіть за умови правильної їх експлуатації через перевищення розрахункової їх потужності просто не встигали очищати воду. Тому вода у місті на той час надходила каламутною, часто навіть з дрібною рибою. Через ці масові скарги проблему поганої і брудної води потрібно було терміново вирішувати. В 1885 році міська влада укладає з товариством договір, який передбачає будівництво нового фільтру під назвою «Палестина», прокладання магістралі та встановлення користувачами за власний рахунок лічильників.
У 1887 році була побудована насосна станція «Палестина», яка сьогодні називається Кіровський резервуар.
Палестина була побудована для водозабезпечення Подолу.
Багатьох цікавить, чому фільтр мав саме таку назву. Справа у тому, що Київ на той час був релігійним центром. І ось цю місцевість називали Палестина. Адже саме тут зупинялися паломники, які збиралися їхати до гробу Господнього. А потім, коли з'явився фільтр, назва історично закріпилась. Тут знаходиться резервуар для збереження очищеної води об'ємом у 3750 кубічних метрів. Але, на жаль, як і усі інші резервуари у місті, він знаходиться під землею, і побачити його ми з вами не зможемо.
Ми туди можемо попасти тільки під час чистки і мийки резервуара. Такі функції ми виконуємо один раз у рік. Миємо, чистимо резервуар. От тоді можна попасти і подивитися цей резервуар.
Зараз це приміщення історична пам'ятка, одна з найстаріших споруд Київського водопроводу. Вона пережила війни та революції. Сьогодні ця будівля не просто прикрашає схили Володимирської гірки, а й досі вірою і правдою служить киянам і обслуговує декілька приміщень на Подолі. Далі у програмі, де можна побачити шлях, який проходить вода у природі. Магія чи природа у музеї води. Та як рахували воду понад 120 років тому. Про це та набагато більше вже за мить в прогулянках містом. Ось саме тут, де ми зараз і знаходимося, 145 років тому було побудовано перші споруди централізованого водопроводу. Згодом ці споруди було зруйновано, але через деякий час одну з них заново побудували, і зараз там працює ресторан, а іншу реставрували. І саме там сьогодні знаходиться водно-інформаційний центр. У повсякденному житті його більше знають як музей води.
Задумка була зробити це нетрадиційно, зробити в вигляді подорожі, в вигляді гри. Ну, а для дорослих, це для дітей, а для дорослих в такій формі бесіди. Приємно, що пішли як дорослі, так і діти. Приємно, що приходять на відпочинок, що приходять на побачення, приїздять з різних куточків світу. Музей відвідали 112 країн світу. Важливо не кількість, важливо, мабуть, те, які люди від нас ідуть, як вони поводяться з водою, з природою, з навколишнім середовищем взагалі потім. Як на природі, так і в себе в повсякденному житті.
Музей води в Києві – один з найцікавіших для дітей. До експозиції потрібно спуститися на ліфті, який приводить нас глибоко під землю.
Тут можемо дізнатися і побачити колообіг води у природі і відчути себе у справжньому підземеллі. Улюблені зони інтерактивні. Наприклад, у першій з них відвідувачі обожнюють фотографуватися на одному з головних експонатів – унітазі. Посидівши на ньому, можна відчути себе маленькою людиною, наче Аліса в країні чудес.
Ви можете сюди прийти, дізнатися, з чого він складається, куди діваються усі відходи, а також просто посидіти на ньому та зробити гарну фотографію. Головне, щоб він вас не засмоктав.
Перед вами найексклюзивніший експонат нашого центру – найбільший унітаз міста Києва і України. Він показує, що це найнеекономніший сантехнічний предмет. За один раз в унітаз іде 12 літрів чистої питної води. Правда, не з цього величезного бачка, з нашого домашнього. Зараз випускають економні, сучасні. Ну, а 4 роки тому на цьому унітазі сиділо 8 пар, що одружувалися. І з тих пір існує думка, хто посидить на ньому, буде мати благополуччя в домі і веселе фото в своєму альбомі.
Далі йдемо у колектор. Там темно і моторошно. А головне, що там вас неочікувано можуть зустріти щури, які притаїлися в темному кутку. Потім ми потрапляємо в лагуну з водопадами і гейзерами. Можемо відчути грім та побачити блискавку. Дітвора, звичайно ж, у захваті від ігрової кімнати, де знаходиться справжній майданчик, і за допомогою лопатки можна за своїм розсудом прокласти в піску русло для ріки. Ну а найоригінальніша розвага – пускання мильних бульбашок величезних розмірів. Подобається однаково і дітям, і дорослим. Коли потрапляєш всередину великої бульбашки, переповнюють неймовірні емоції. Тим паче кажуть, що вода очищує ауру. Тому саме тут ви можете віднайти гармонію. Також тут можна побачити різні цікаві експерименти з водою. Спочатку здається, що це справжнісінька магія, але потім розумію, що це закони фізики.
В Україні кажуть, що ситочком водичку не наносиш. Ми можемо це перевірити. Набираємо в звичайну баночку ситом водичку і перевертаємо. Як бачимо, водичка залишається. Справа в тому, що вода має здатність утворювати плівочку.
Також багато частин експозиції динамічні. Наприклад, у музеї обладнана ванна кімната з кранами, з яких постійно тече вода. Повна ванна, повна раковина, погано відрегульований змив у бачка – це демонстрація нераціонального споживання води.
Цікаво, що в цій зоні екскурсоводи дають корисні поради.
Коли ми йдемо лягати спати, ми перекриваємо лічильник і замірюємо показники. Вранці, доки ніхто ще не користувався водою, ми також замірюємо і звіряємо. Якщо ми бачимо похибку, отже, вода витрачається крізь наші труби, і сантехніка є несправною.
Родзинка центру – дивовижні рибки, які плавають у великому басейні. Якщо піднести близько до води долоні, вони іноді вистрибують і торкаються їх своїми губами.
Ну що ж, перевіримо, чи здійснить рибка моє бажання. Для того, щоб ваше бажання здійснилося, потрібно лише піднести долоньку до води, але ні в якому разі її туди не опускати. І тоді, якщо рибка доторкнеться ваших пальчиків, бажання обов'язково здійсниться. Ви бачили, що до мене підпливали рибки, тому я сподіваюся, що моє бажання обов'язково здійсниться.
Музей води цікавий нестандартною подачею інформації. Тут затримуються як діти, так і дорослі, оскільки всі зони викликають захоплення та безліч емоцій.
Вода – це прекрасне творіння, і тут кожен у ігровій формі може побачити, що з нею відбувається, чим ми шкодимо воді, як ми її нераціонально використовуємо та що нам потрібно зробити, щоб покращити наше життя. А чи знали ви, до речі, що наприкінці 19 століття воду вимірювали не лічильниками, як зараз, а відрами? Цікаво, якими були лічильники 120 років тому. Тоді крокуємо далі.
Це зараз ми подивилися на лічильники і записали показники. А от раніше все було набагато складніше. Як саме, дізнаємося у виставковому центрі лічильників.
Тогда мерили воду черпаками, там, бочками, журавлями, кинариями. То есть было очень много способов. В принципе, тоже можно назвать это водомерами. То есть воду мерили, но только принцип действия был заложен, там сколько бочек провез.
Йшов час, технічний прогрес пропонував нові рішення в області ресурсозбереження та обліку витрати води. Однак тут же з'явилося інше питання – як це контролювати? Назрівала проблема створення водоміра, і вирішити її зміг англієць Карл Вільгельм Сіменс, який в 1851 році вперше представив світу лічильник води. Це чудо техніки з кожним роком набувало все більшої популярності і вже через 7 років було досить поширеним серед жителів Німеччини. До 1924 року водоміри для Радянського Союзу виготовляла та поставляла саме Німеччина. Тому виклик київських інженерів став по-справжньому революційним, оскільки ніхто цього не очікував.
5 січня 1924 року у Києві розпочалося масове виробництво вітчизняних водомірів.
Точкою відліку створення нашого приладу для обліку води сягає 1923 року, коли київські інженери за місячний термін без спеціального устаткування змогли виготовити перший зразковий водомір, який на той час був нічим не гірший за використовувані німецькі. У результаті завод «Фізико-хімік» отримав більшу частину замовлення на виготовлення 2700 водомірів, а виробництво термінової партії у 300 штук довірили німецькому виробнику. Проте київські лічильники були готові швидше за іноземні. Перша партія водомірів встигла якраз до нового 1924 року. Тепер водоміри готові до виконання своїх обов'язків. Як годинник показують, характеризували їх точність робітники. Як і йдеться у статті, вітчизняні прилади обліку навіть виявилися кращими за своїми технічними характеристиками.
Серед багатьох переваг слід згадати їх пружність. Водомір фізико-хімік працює зі струмом води 5 відер на хвилину, в той же час закордонний не дає показань зі струмом 15 відер.
Таким чином, сумніви щодо наших фахівців було розвіяно, а лічильники ставали більш сучасними.
Сейчас пользуются счетчиками в основном скоростными. Вот все те счетчики, которые вы видите, 90% их тут скоростные. На водоподающих станциях, там, где более не менее равномерный расход и большие диаметры водоводов, там установлены водосчетчики ультразвуковые.
Отож, як ми бачимо, столичний водопровід має багату і насичену різними подіями історію. Людство протягом століть прагнуло полегшити своє життя, створюючи ті чи інші винаходи. І, на жаль, зараз ми мало замислюємося, через які випробування довелося пройти, щоб ми з вами сьогодні могли спокійно, комфортно та цілодобово користуватися водою, цим дорогоцінним природним благом. Тому для набуття природньої гармонії нам необхідно заново виховувати в собі культуру поводження з водою. Тому що, врешті-решт, кожен з нас і є вода. Сьогодні ми вам розповіли історію виникнення водопроводу у Києві. А вже рівно за тиждень ви зможете дізнатися, чому без каналізації немає цивілізації, як виглядали перші клозети та загалом усю історію виникнення каналізації у Києві. А з вами були прогулянки містом. І пам'ятайте, кожного дня на нас чекають нові відкриття. Головне бути з ними на одній хвилі.
Чуть-чуть не успела.